Вітаю всіх! Я думаю, що а, ви думали, що після такої великої кількості карт я трошки заспокоюсь, але ні. Мені сьогодні прийшов, прийшла посилка від Євгенія. А от тут трохи карток. Ну, трошки ось такий от пайл, але в чому його прикол, зараз побачите. Давайте візьмемо ці картки, які в слівсах спочатку. А, напевно, що їх потрібно дивитись. Так, отак от, в принципі. Покебол, який мені потрібен. Покебол, покебол, покебол. Далі чотири тренера. Чи ще їх було п'ять, я вже один збагрив. Мені конкретно потрібен ось цей. От. Відклали. А, але відклали, правильно відклали, ось так відклали. Ось це сюди. Ось такий лук тріо, дуже красивий в колекцію. І скавкабілі в колоди. Що далі в мене є? Ой, цукерка випала. Мімік'ю. один, два, три. три Мімік'ю. Колоди колись додам. Далі Іона. один, два, три. Типу, вчора Іону було мало. Я не буду їх рахувати. Їх багато. О, нарешті. Іоно закінчились. Далі. Артазон. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять артазонів — це покриє абсолютно всі мої вимоги до артазонів. Ультраболи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять ультраболів. Нестболи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять нестболів і чотири, чотири, дев'ять цукерок. Ну, я скажу так, з цукерками буде жити солодко. Завтра, я надіюсь, завтра приїде колода Драгапульта, будемо її тюнити.
От так от. Це відкладаємо, потім будемо це в байндери вставляти. Що мені ще сьогодні приїхало? Мені приїхало дуже багато слівсів, куди я їх поклав. О. Тут просто навколо мене хаос. Ага, ось вони. Слівси. Слівси різні. По-перше, пенні слівси по шістдесят гривень три штуки. Ну, записуйте, замовляйте. Далі. Ось такі хотів спробувати слівси. Вони абсолютно такі ж самі, як пенні слівси. Ціна така ж сама. Далі цікавіше. Ось такі цікаві слівси для бокової загрузки. Картки вставляються з боку. Давайте покажу на Mimikyu. Вони прекрасно сідають. Perfect fit. Отак от. Видно, не видно. Якось так. Я думаю, що ці слівзи, якщо потрібно, можна вставити ще в більший слівз, і все буде круто. А, це для мене довольний. Я не, не очікував, а, що вони будуть такими. Вони класні. От ось ці side-loaded слівси я би порекомендував. Так, далі. Cortex. Ось такі матові слівси для гри синього кольору. Я поки що не маю настрою і сил якусь колоду одягнути в них. Вони матові. І ось такий от синій, е, синя ця сорочка. Непогано. Я думаю, що вони непогані. Буду, <clears throat> коли буду мати якусь колоду цікаву, буду одягати, подивимось, як вони шафляться, чи, чи, чи вони зручні. І такі ж самі, тільки білі, Gamegenic. Тільки вони не матові, вони глянцеві. От. Вони глянцеві. Це видно, що вони глянцеві зараз.
Все блищить, все переливається, круто. Ось такі. Вони білі, сто штук, сто штук тут, синіх, сто штук білих. Е, а. Взагалі, мене трохи, я не розумію, чому слівси роблять по сто штук. Можливо, в якихось е, іграх є колоди по п'ятдесят або біля ста штук. Е, але е, мені для покемонів сто це, ну, це як ні туди, ні сюди, ні до п'ятдесяти, ні до... Е, я думав, що от було б круто, якщо б було на сто двадцять, а в принципі, якщо брати ось такі дві пачки одинакових слівців, їх можна е, на дві колоди використати, точніше на три колоди. Коли в нас є три колоди, ми можемо, ну, з одинаковими слівцями. Це найгі-, найбільший мінус, що вони всі будуть однакові. Е, ти не будеш розуміти по самому, по самій сорочці, яка це колода. Але, е, тобто ти береш дві упаковки, в тебе двісті слівців, двісті слівців, е, беремо колоду шістдесят карт, шістдесят карт на три колоди сто вісімдесят. Е, із ста вісімдесяти ми ще маємо, е, двадцять, е, е, цих слівців на, як запасні, у випадку, якщо порветься, щось з ним піде не так, або на якісь запасні картки. Так, зі слівцями розібрались. А, далі, давайте дивитись, що тут цікавого прийшло. Далі красиві карти, які підуть до мене в колекцію. Ой, Морпеко трохи догори ногами. От, і Серперіор. От, Тінка, Тінка, Тінки. Я не знаю, для чого я їх замовив стільки. Це просто. Це я щось побачив кнопку плюсик і вона в мене зажалась. От. Щось їх забагато. Це все, це все на продаж. Це все, можливо, комусь в колекцію разом із Донзо і разом із Хафелем. Далі, е, Мірадон в колекцію. Це е, в байндер із е, Scarlet Violet Eternal е, Ether, Aether Seal Stone. Це теж в колекцію. Мені подобається ця холо. Я замовив, я показував минулого разу таку цікаву е, картку із цими стоунами. Е, ось такий імпостер професор Оак. От.
Дві штуки, одну мені, одну на продаж. А, текс. І далі ось так. Далі. А, Кіндра. А, Кіндра не пам'ятаю, здається, на продаж. Мірайдон поки що відкладу, бо, здається, він мені треба. Так само цей, цей і цей. Далі. А, дуже красива картка. Я її хотів. Здається, була на якомусь аукціоні, але я його не виграв. Я вирішив замовити її собі. А, так. Ось така карточка. Реджідраго. V-Star. І покеболи. Бадю, Професор Сада, Віталіті, Садас Віталіті, Дженіс Secret Art, Піро R, який я от дублікат, і Джолтеон. Отак от. Це до покеболів. Покеболи і ось ці картки будемо. Це до красивих, а це до розумних. Текс. До красивих. Binder. Але це ще не все. Далі ще декілька красивих карток. От. Зороарк V-Star. Красива. Електрод. Свіч. А зараз буде рвань. Зараз буде золото. Ну, це і так золото свіч золотий. О! Нарешті. Я це зробив. Я купив Gholdengo. Він красивий. Він піде до мене в рамочку. І це ще не все. Це ще не все. Тому що в мене ще є одна картка. Біднятко, яке не має продовження, точніше початку. Тірлінг. У мене тепер їх є. Вони. Достанемо їх. Тірлінг Switch. Ага, запечатано. З Gholdengo поставимо у рамочку.
Ну, він крутий. Він крутий. А, де ті sideloader? Sideloading. Ліпси. Схожий. Такс. Треба розкрутити рамку. В першу чергу. Напевне, поміняємо теж на цей боковий ліс. Ой. Не падай, не падай. Так, а де Gholdengo? Ось він. Ах, трошки помовчав. Дуже уважно пробую скрутити цю рамку. Ей. Ага, ось останній. Текс. І... Як вам? Та ви що? Це песня.
Ну все, тепер гроші будуть рікою текти. Так, а, ось тут от у нас є тато олень. Угу. Що ми ще зробимо? Напевне. Ні, Wailord, нехай буде. М'ю, Артазо і Jet Energy Switch на окрему сторінку в байндері. Ці нехай тут залишаються. Такс. Де наш байндер для красивих карток? Потрібно знайти цим двом красиву сторінку. Ще раз, не можу налюбуватись цією сторінкою повною. Додався тут Пікачу. Заодно й подивимось. Морпеко тут був. Додались трохи V-карт. Цей Сіндерейс поки що відійде, тут буде біля а, небесного ще й земляний камінь. Так, івіки, тренери. Відкласти поки. А, угу. Ось сюди професор Ок. Це так центрування. Як вам центрування? Просто десять з десяти псів. Словами не передати. Як воно в очі муляє. Так, і далі, далі. Тут додались трохи вімаксів різних артів. Так, що в нас тут? Ще ві-карти. Це, напевно, що саме сюди, не тільки V, ще й G X. Ми ставимо ці ві-карти.
Періор. Морпеко потрібно слів поміняти. А, до речі, Морпеко. А, мені е, один із е, продавців відправив в ось такому слівсі, ось такому, який мені потрібен був для колекції слівсів. Тому я безмежно радий цьому. Так, і якір. Так, ага. Мені здалось, що якір у мене десь був. Або є такий варіант. Ні, не було. Мені здалось. А, так. Хм, що ж із цим робити? А, напевно, що Radiant карти і ці стоуни підуть кудись в інше місце. З'явилася ще одна а, картка з жовтим бортиком. А, арт. Мені здається, з одного. Ні, не з однієї серії. Ну, вони мені близькі по духу, як на мене. Текс. Вуктріо йде сюди. А, так, ці, ці п'ятеро поки що відпочивають. А, ось сюди йде Дірлінг. Ось сюди Савбак. Я постараюсь знайти для них рамку. Но, надіюсь, у мене вийде. Так. Що у нас далі? Далі плани були на... Ага, тут є арти. Прекрасно. На золоту сторінку. Ми її зробимо ось тут. Золоті карти, які в нас є. Ми їх сюди складемо. Їх у мене поки що небагато. От. Причому, що із тих, що мені подобається, це оці, це на продаж. Так, кількість топлоадерів у мене збільшується. Так. На цій сторінці припаркуємо Radiant картки, Стоуни і Сіндер... і Сіндерейса промку.
Так. Упс. Ага. Ще трохи вікарт. Їх треба кудись пристроїти. Напевне, на ось цю сторінку я їх потім додам. Напевно, що відкладу. Золота, арти. Оцю кудись подалі, бо тут тільки ві. Щось поставимо. Красиві картки, ще красиві картки, і ще красиві картки. Божечки, колекція розростається дуже великими темпами. Дуже стрімкими темпами. Отак. Так. Далі мені потрібен байндер та призматик. Це буде теж а, свого роду такий медитація така собі. Так, але їх треба переодягнути. А, медитація, тому що а, у, на багатьох сторінках це ці картки, це останні картки, яких не вистачає на конкретно тій сторінці. Тому а, так, слівси звичайні. Бадю, Манкідорі, Віталіті. А, і відчувається якесь таке задоволення від а, оцього, а, як, впихнути останню картку на сторінку. От, там останню картку сету. Слівси, слівси у мене. Так. Воно не так прикольно, коли в тебе там пачка карток і просто їх потрібно вставити, а коли отак от є прогалинка. Раз, бадю. Раз, прогалинки немає. Котоні їде.
А, так, хто там був? Пеліні, але в мене його немає. Пірогар. Раз. І є задоволення. Кусочок. Так. Жолтеон. Дві сторінки. Опс. І дві сторінки заповнені. Та ви що? Боже. Дивіться. Опс. І Манкідорі. Так. Цього дружбана ще немає. Цього теж. Гітар мені обіцяла Софія. Тут всі є, тут всі є. Це ми вже переходимо до тренерів. Бріар. Упс. І вона остання на своїй сторінці. Кармін ще треба. Кармін чи Кармайн. А, угу. Друзів немає, Експлорера немає. Ось сюди раз. Тут цю ще потрібно. Ой, дублікат. Нічого. Буває, коли замовляєш багато карток і не встиг відмітити, яку ти замовив, а яку тобі ще потрібно. От тому що картки буває у нас в групі з'являються у людей, а буває, що картки... Хм. Я думав, мені тільки Ортега потрібен. Оце так новина. Так, зараз звірюсь із колектором. А, яка мені ще картка тут не вистачає якої? Ортега. І перед Ларі... А, Гіакмо. О, ну все, там аукціон є з цим чуваком. Беру. Текс. Тут більше нічого цікавого. Ух. Немає. Це сюди. Це сюди. Ага, картки для колод. Стос їхній ось тут. Тут ми їх і... Опс. Так, я пішов далі нецікаві сети. Тут по одній картці вставляти. А от, як вам? Напишіть, чи бачили мій аукціон із лотами Ена. Давайте я покажу його ще тут.
Зоро, Решірам, всі покемони Ена, які в мене були по одній штуці, Решірам, Зороарк і Слівзи. Як то кажуть, Н, нічого думати. І Зоруа із е, цими переділками, він вони sealed, там ще має бути код для гри. Тобто все, все є. Сьогодні е, в двадцять першій закінчується аукціон. Тому, якщо думали собі... А, ні, це не той аукціон. Перепрошую. То аукціон для, із артами. З артами закінчується сьогодні, а в... А в суботу закінчується час на аукціон ось цей. Напишіть, як вам такий аукціон тематичний. Я постарався зібрати якомога більше енових карток, причому таких не, не камонок. От, і зробити ось такий аукціон. Добре, дякую вам за перегляд. Пишіть, що вам сподобалось. Чи є сенс далі збирати картки, якщо уже є у рамочці Gholdengo? Чи можна вже е, зупинятись? А от. Ну, парадокс ми вже не купуємо. З парадоксом у нас вже є все. От. Гарного дня. Бувайте!